Ініціативи, яка була озвучена на вашій сторінці у Фейсбуці стосовно створення люстраційного комітету. Я прошу Вадима Бараненка хоче передати слово.
Я просто зачитаю лист, я як речник, можна сказати, від Кола Народної довіри та від Майдану, інформаційний координатор. Я зачитаю звернення. Ми його майже всі підписали. Вибачте, ми затрималися через це. Шановний Юрій Віталійович, ми, учасники Херсонського Майдану та представники Ради херсонських майданівців та громадських організацій Кола Народної довіри, звертаємось до вас з приводу вашої ініціативи про створення обласної комісії з питань люстрації. Ми хочемо повідомити, що вважаємо неприйнятним, щоб комісію люстрації влади створювала сама ж влада. На даний момент в Херсоні вже створено 5 незалежних груп, які працюють над питанням люстрації, займаються вивченням справ окремих чиновників та розробленням механізму люстрації. Зараз іде погоджувальна робота зі створення незалежного громадського координаційного центру з питань люстрації, в який вже ввійшли представники Майдану, експертної ради, херсонських громадських організацій, ЗМІ. Надалі також будемо залучати до співпраці всіх громадян Херсона, які вже тривалий час займаються люстрацією. Ми плануємо налагодити взаємодію координаційного центру з органами влади. З цією метою вам та головам інших державних установ Херсонщини буде запропоновано підписати меморандум про співпрацю. Кожен свій крок створений громадський координаційний центр з питань люстрації буде висвітлювати публічно. Ми не бачимо необхідності створення обласної комісії з питань люстрації під керівництвом влади та з призначенням співголови від неї. Також не бачимо жодних проблем з тим, щоб громадськість безпосередньо займалась люстрацією чиновників. Необхідні документи по конкретному чиновнику громада може отримати, зробивши запит до органів влади. Ми сподіваємося, що влада буде співпрацювати з громадськістю у цьому питанні і якнайшвидше надавати на наш запит вичерпну інформацію. Ще раз наголошуємо, що ми, Майдан та Рада громадських організацій Херсонщини Коло Народної довіри, не підтримуємо ідею створення обласної люстраційної комісії від влади і сподіваємось найближчим часом підписати з вами меморандум про співпрацю у цьому та іншому питанні. Тут підписалося 17 учасників цього засідання, і Майдан, і Автомайдан, і представники ЗМІ, 40-ва республіканська сотня самооборони Майдану. І далі, хто ще не встиг, ну, хто ще не був на засіданні.
А хто із 40-ї республіканської сотні? У нас нікого немає зараз, наскільки мені відомо.
Ще раз.
Ну, у вас виключено ж 40-ї сотні.
Вибачте,
40-ї сотні?
Да.
Ну, якщо я цю інформацію не знаю, то я можу представляти будь-яку іншу громадську організацію.
давайте ми... Якщо ви не заперечуєте, то ми по темі, по тексту, а якщо якісь інші суперечливі питання, я думаю, після засідання.
Шановні колеги, ну не будемо з'ясовувати.
Ну, я зачитала звернення, оголосила позицію громади, Юрій Віталійович. Ну, ми вважаємо, що ми можемо і так співпрацювати. Громада вже робить кроки по цьому, це я від себе додумала.
Можна відношення до громади?
Дозвольте,
Мене, на жаль, не було. Я самооборону представляю, яка, ну, у нас іменно Те, що називається самообороною. Я вважаю, що такий орган потрібен. І тут формат, який це громадська рада. Тобто це реальний орган, який залучається громадськість. Тому що ми вже багато працюємо якраз і в плані люстрації, і це, перш за все, трибуна, де можна буде почути владу, як я це розумію. І ми вітаємо самооборону, вітаємо таку ініціативу.
Вибачте, а хто ви?
Я представляю Херсонську народну
Ну, мабуть, ви один, тому що...
Ні, я не один. Вибачте, я приймав участь там у Колі народної довіри.
Але все коло одноголосно проголосувало за цей документ.
Але з огляду на те, що там деякі особи, які я особисто не довіряю, тому що вони, ну, наприклад, да,
Але їм довіряє громадськість.
Давайте по черзі.
наприклад, Базилєв Олександр, я не можу довіряти особу, яка втекла з Майдану під час...
Вибачте, ви говорите не переводите.
Вибачте, можна я закінчу?
А давайте не будемо переводити, ганьба, не переводимо в особисті
Яка втекла з Майдану під час штурму, я не можу довіряти цій людині, яка
Ребята, подождите, а вы вообще в курсе, что в стране происходит?
Да, ми в курсі.
Вы вообще в курсе, что здесь законы не действуют?
Я так розумію, ми зараз бачимо наочно спробу представників влади безпосередньо, да, зірвати процеси, які є в громаді.
Конституция не выполняется. Вы вообще о чем разговор? Сорвать.
І ці громада намагається.
Шановні друзі, пане Базилєв, спокійно, я представник влади, не треба за мене тут доповідати, ведіть себе спокійно.
Разговор о чем?
Ви виступили чи ви ще хочете виступити?
У мене є потреба озвучити ті 5 питань.
Шановні колеги, Базилєв делегований всіми для озвучити загальну думку, наскільки Базилєв вождь,
Ні, є самооборона, яка проти.
якщо він делегований
Будь ласка, руки підніміть, хто мені делегує зараз озвучити ці питання.
озвучити загальну думку.
Вся громада.
Хто проти? Покажіть, будь ласка, хто проти?
Вся громада.
Друзі, ну вже давайте
Слушне зауваження.
Ні, якщо б нам було запропоновано привести сюди людей, тисячу людей, які
спочатку
Що значить, якщо?
Да при чому
У нас відкриті зібрання, у нас відкрита робота.
які... Ні, ні.
це ж не громадські слухання, що вони понаводили
Вибачте, на відміну
Не надо
тут.
від вас, мій особовий склад задіяний на блокпостах, він дійсно займається корисною справою.
балаган устраивать. Все, кто на трибуне, тот имеет слово. На трибуну и тогда слово.
Друзі,
Все. Не на трибуне не имеет права говорить.
колеги, ви прийшли в будівлю адміністрації.
На трибуну слово. Не на трибуне нечего говорить.
Послухайте, ви прийшли в будівлю. Я прошу вас, ви прийшли в будівлю адміністрацію для зустрічі з адміністрацією. Якщо вам треба було приміщення для проведення мітингів, щоб з'ясувати стосунки між громадськими організаціями, то я вас прошу звернутися і окремо ці стосунки з'ясувати.
У нас є це ваш представник.
Якщо я послухав представника, записав питання, які він озвучив, готовий на них відповідати. Шановні колеги, що стосується люстраційного комітету, я прошу вас, звертаюсь до всіх представників громадськості, бути абсолютно коректними в виступах.
Ніхто не пропонував під егідою адміністрації очолювати люстраційний комітет. Мені дуже прикро чути, і я вважаю, що це в цьому нет ну, навмисного якогось маніпулювання про те, що адміністрація хоче очолювати. Ні, шановні колеги, я приветствую створення хоч 10-20 різних під егідами різних громадських організацій, подібних органів, які будуть з'ясовувати, хто з чиновників, чи з бізнесменів, чи я не з громадських діячів діють не в межах закону. Це тільки можна приветствувати оці рухи. Ми сказали, для того, щоб впорядкувати ці процеси, було б доречно, щоб був присутній заступник як представник адміністрації. Шановні друзі, я от, повірте мені, я був депутатом і міської ради два созива, і я за весь свій досвід бачив 2-3 людини, які здатні були б серйозно розібратися в проблемах, які стосуються там функціонування міста. Тому що це не просто проголошувати гасла, а люстрація – це доля людей, яка потребує прискіпливого винесення, дослідження фактажу, який може лягти в основу прийняття управлінських рішень. Для того, щоб впорядковувати ці процеси, систематизувати, було запропоновано, щоб до складу громадського, підкреслюю, громадського, обраного громадськістю люстраційного комітету зайшов представник, який зможе не координувати, допомагати, направляти, готувати в необхідному, так сказати, контексті документи, які може розглядати прокуратура і силові органи. На сьогоднішній день, шановні друзі, не дивлячись на те, що Майдан в Херсоні давно функціонує, зараз я на цій посаді знаходжусь уже більше 4 місяців, на жаль, від громадськості не надійшло жодного оформленого, не оформленого, дослідженого документа, який свідчив би про зловживання будь-якого представника влади. Я можу, знаєте, назвати людину, Мірошниченко, його тут нема, який там від товариства мисливців і рибалок там працює сумлінно і приносить документи, фактаж, які свідчать про зловживання, які були тут мали місце під час відведення мисливських угідь приватним товариством. Ми ці питання досліджуємо, передаємо в прокуратуру і думаю, що будуть рішення по питанням, донесеним такою громадськістю. Він представляє товариство рибалок і мисливців. На жаль, сьогодні поки що від вас нема документів. Якщо вони будуть, то ми будемо їх направляти, тут розглядати. Ви вправі, як будь-який громадянин України, звернутися в тому числі і в правоохоронні органи, які зобов'язані розглянути ваші документи.
Якщо ви вважаєте за доцільне, і я, от, до речі, шановні друзі, мені просто ця боротьба, ну, між керівниками люстраційних комітетів, вона видається несерйозною. Якщо у вас є 3 люстраційних комітети чи 4, будь ласка, функціонуйте, і я буду працювати з 4, з 5, з 10 головами люстраційних комітетів. Але хочу тут заявити на камери, що я знаходжусь на цій посаді, на службі державній, я можу розглядати питання, які стосуються фактів порушення законодавства. Якщо по можливості доведених, які можливо розглядати, а не просто нашої політичної приязні чи неприязні до певних людей. Я переконаний в тому, що будь-хто з нас, якщо він опинився під увагою люстраційного якогось комітету чи громадськості, бажав би серйозного, прискіпливого дослідження обставин його діяльності, його роботи. Тому я закликав би вас, перш ніж щось когось засуджувати, дослідити факти, надати документи. І я тут абсолютно відповідально вам кажу, що я зі свого боку буду звертатись до правоохоронних органів, буду приймати сам дії, які будуть пов'язані зі звільненням чиновників. Я хочу вам нагадати, що багато чиновників, які не відповідали своїм функціональним приналежностям, нами звільнено. От у мене лежить список, який стосується і керівника департаменту освіти і науки, і керівника начальника управління культури обласної адміністрації, і директора департаменту економічного регіонального розвитку та торгівлі обласної державної адміністрації, і тут начальника управління держслужби, і начальника управління головного управління юстиції, і начальника управління головного управління Держземагентства.